Все, з Богом. Зробили роботу в Ківшарівці, все вдалося добре. Ще дехто нам відзвітує. І їдемо далі до роботи для військовослужбовців. Так, всім доброго дня. Ми зараз приїхали близько біля Бахмута до наших військовослужбовців, вояків, до наших друзів з Яворівщини, практично, може і з України в тому числі, 184-го центру. І завдяки кому ми зараз, що ми привезли, я зараз все розкажу. Хлопці, добре? Почуєте. Так, Львівська волонтерська кухня. Це є, вам буде для борщики, зубки, сухі душі. Тобто для того, щоб ви собі мали можливість зварити це все і не тратити багато часу. Так, наступне. Дякуємо господиням. Дякуємо, до речі, дякуємо дітям, які зі шкла, які продавали всякі різні хендмейд вироби і зібрали велику суму коштів на EcoFlow. До речі, дуже, дуже, дуже потрібна зарядна станція і мушу відзначити дітей. Мар'яна Тураш, Маркіян Варениця, Максим Куп'як, Марта Шот, Ангеліна Стадник, Євгенія Вахула, Вероніка Лосенко, Віка Глова і Ольга Ченька, яка додавала значну суму, організувала, купила. Це EcoFlow, нехай вам служить. Катерина Шот і Липна Надія. Відповідно, дякуємо так само нашим домашнім кобаси. Дякуємо. О, Ukraine's Friends. Це є дуже гарні форми, які будуть вам точно потрібні. Тримайте.
Дякую.
Так, ця Тетяна Козак.
Дякую.
Тетяна Козак, дякуємо за дуже добротні. Що це є?
Турнікети.
Турнікети, які, не дай Боже, вони нехай не будуть потрібні, але вони є.
Да. Пригодяться.
Вони пригодяться. Національний парк. Біскотті. Біскотті, дуже багато різного печива, вже неодноразово. Ми вже тонами возимо. Дякуємо всім. Наталія Шелестак. Центр волонтерства та захисту. Так, дякуємо Карлсберг Україна за цей квас. Він дуже, точно згадайте, буде вам приємно львівський квас попити десь там, скажімо. Тому дякуємо вам, хлопці. Це все не від нас, це від людей доброї волі. Дякуємо всім, хто не забуває, що у нас йде війна. Дякуємо вам, що ви тримаєте небо для України мирним, тримаєте ворога. І
СлаваУкраїні!
Героям слава! Хочемо подякувати лондонській волонтерській групці «Візьми свою участь» всім учасникам, тому що ви вже неодноразово передаєте такі дорогі різні добрі речі. Це і метеостанція, це і далекомір, який буде служити для військовослужбовців, які недавно зовсім замовили, і ми вже швиденько справилися і передали. Ми передаємо якраз для наших вояків, які будуть тримати і робити свою бойову задачу. Дякую.
Дякую.
За вас правда, за вас слава і воля свята.